Всім привіт! Ви на каналі GotuemoRazom. Сьогодні з вами готуємо дуже файний смачний рецепт з рисом, з курочкою, з дуже смачною заливкою. Тож берімось до роботи, а вам всім приємного перегляду. Для приготування цього рецепту нам буде потрібен рис двісті п'ятдесят грам. Рис заливаю водичкою і будемо його промивати. Дуже файний рецепт, готую не вперше, тож ділюся з вами, можливо, вам також сподобається і ви приготуєте, посмакуєте цим файним простим рецептом. Якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Ми вже промили, тепер беремо любе м'ясо. Я буду використовувати м'ясо гомілки, можете брати філе, бедра, що ви любите за смаком, за бажанням. Я в мене філе гомілки буду перерізати на менші шматочки. На такі шматочки я перерізала м'ясо гомілки. Тепер беремо форму для запікання, сюди викладаємо м'ясо гомілки. Не забувайте про зворотній зв'язок, пишіть коментарі, з якої країни чи міста ви дивитеся відео. І сюди зразу додаємо рис. Трішки зараз перемішаємо. Рівномірно розрівнюємо по дну форми і поки що відставляємо в бік. Зараз будемо з вами готувати заливку. Для приготування заливки нам буде потрібна вода двісті п'ятдесят мілілітрів, беремо звичайну холодну. Сюди до водички додаємо одну столову ложку борошна з чубчиком. Трішки зараз буде потрібно перемішати. Сюди ж додаємо три столові ложки сметани. Використовуємо сметану любої жирності. Я використовую п'ятнадцять відсотків. Потрібно це все ретельно перемішати. Коли добре перемішаємо, зараз будемо додавати спеції за смаком. Все добренько перемішали, я додаю сіль, також буду додавати суміш перців і буду додавати хмелі сунелі. Ви додавайте спеції за смаком. І потрібно знову це все ретельно перемішати. Ось таку заливку ми з вами приготували. Тепер нашу заливку виливаємо поверх рису та м'яса. Трішки так легесенько перемішаємо і зараз будемо запікати в духовці при сто вісімдесят градусів сорок-сорок п'ять хвилин. Накриваємо пергаментом або фольгою.
Накриваємо пергаментом і відправляємо в духовку. За сорок хвилин будемо натирати ще поверха сир. Наша смакота вже готова, натираємо сир і ставимо в духовку ще на десять хвилин. Таку смакоту, красоту ми з вами приготували. Всім, хто їсть, всім смачного, і ми також зараз посмакуємо. Дуже все гарно приготувалося, зараз будемо пробувати. За смаком будемо посипати ще зелені, я посипаю кропом, ви можете посипати петрушку, що любите, то й додавайте. Дуже файний рецепт, рекомендую від душі, спробуйте приготувати. Рис з цією курочкою просто смакота смакотою, тож готуйте, смакуйте. Я дякую, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі на відео, всім миру та спокою, бережіть себе, всім па-па-па.